Виконуємо номер одинадцять крапка вісім із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у стандартному вигляді число і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а на десять в степені n, де а більше або дорівнює одиниці, менше за десять, а n ціле. Подамо двадцять сім у вигляді стандарт, у стандартному вигляді, це буде дві цілих сім десятих. Ми зменшили число в десять разів, тому збільшуємо його в десять разів. Це десять у першому. Ну а тепер при множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. один додати п'ять буде шість. Маємо дві цілих сім десятих на десять у шостому степені. Подамо чотириста двадцять сім як чотири цілих двадцять сім сотих помножити на десять у квадраті. І десять у мінус третьому переписали. І тепер при множенні степенів з однаковим основою показники додають. Маємо чотири цілих двадцять сім сотих на десять, два додати мінус три, це буде мінус один у мінус першому степені. Подамо як дві цілих сім десятих помножити на десять у мінус, ми його збільшили число наше, тому треба зараз його зменшити. один, два, три, чотири на десять у мінус четвертому. І тепер при множенні двох степенів з однаковою основою показники додаємо. Буде дві цілих сім десятих на десять у першому степені. Збільшуємо число, буде три цілих сім десятих, і тепер треба зменшити раз, два, три у десять у мінус третьому разів. І тепер при множенні двох степенів з однаковим основою показники степенів додають. Маємо три цілих сім десятих на десять, мінус три дати мінус чотири у мінус сьомому степені. Номер одинадцять крапка вісім із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка вісім з підручника Математика вісім виконано.